Привіт! Це Надія, і ви на каналі EnglishOffice, де ми вчимо англійську легко та цікаво. Сьогодні ми поговоримо про те, що турбує майже кожного, хто хоче вивчати англійську, де взяти на це час. Якщо вам здається, що його постійно не вистачає, це відео точно для вас. А поки ви ще тут, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. Додивіться відео до кінця, адже там я поділюсь спеціальним бонусом для тих, хто хоче ще швидше прокачати свою англійську. А тепер let's go! Отже, як знайти час на англійську, коли його немає? Секрет вивчення англійської не в тому, щоб знайти додаткові години у вашому календарі, а в тому, щоб інтегрувати мову у своє повсякденне життя. І тут важливо врахувати твій рівень. Давай подивимось, як це працює. Якщо ти тільки починаєш вивчати англійську, не перевантажуй себе. Замість великих об'ємів працюй з візуальними та слуховими тригерами. Стікери на предметах – найпростіший спосіб. На холодильнику – fridge, на дзеркалі – mirror, на дверях – door. Ти автоматично будеш запам'ятовувати слова у своєму оточенні. Ще одна фішка – англомовні пісні. Для початку обирай прості пісні, переглядай текст, перевіряй слова. Далі слухай її по дорозі на роботу чи під час прибирання. Повторюй уривки. Але будь уважний, не сприймай тексти пісень як джерело граматично правильної англійської. Якщо у тебе вже є хороша база, тоді саме час переходити на більш інтерактивні техніки, які розвивають мислення англійською. Використовуй голосовий помічник. Замість «постав будильник на 7:00» скажи «set alarm for 7 a.m». Попроси Siri або Google Assistant «What's the weather today? Remind me to buy coffee». Озвучуй свої дії в голові. I'm brushing my teeth. I'm cooking breakfast. Now I'm going to the gym. Також частіше задумуйся над тим, як описати щось англійською. Це допомагає думати англійською навіть у рутині. Робиш покупки – пиши список англійською. Milk, bread, laundry detergent. Це простий спосіб повторити лексику і не забути купити хліб. З хорошим впевненим рівнем англійської варто використовувати мову як інструмент для життя і роботи. Спробуй планувати свій день англійською. Пиши to-do lists, цілі на тиждень, нотатки. Це не тільки допомагає тренувати лексику, але і структурувати думки. Веди соціальні мережі або блог англійською.
Наприклад, пости в сторіс про свій день або короткі рілси чи тіктоки з порадами. Це практика, яка не вимагає багато додаткового часу. І, звісно, подкасти. Слухай на ходу. Обирай теми, які тобі цікаві: маркетинг, культура, технології. Навіть якщо ти не розумієш все на 100%, це працює на фоні. Як бачите, час є. Головне організувати його правильно. І якщо ви давно мрієте про англійську, то це ваш знак почати. Ловіть промокод General на одне безкоштовне заняття за напрямком General English. І пам'ятайте, ваш рівень англійської прямо залежить від того, чи є вона у вас у календарі. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі у наступних відео!